Скажи мені, Юдо, скажи мені, Юдо, чи зможеш ти жити з гріхом за плечима? Коли утікав з Гетсиману, чи вчув ти хоч дрібку ганьби? Порвавши усі обіцянки, неначе дешеве ганчір'я, для натовпу дурнів однаково чистим виходиш із битв. Скажи мені, Юдо, багато тобі заплатили за зраду? Чому на прожитому разом ти ставив скривавлений хрест? Не зможеш тепер увійти за пороги священного храму. Хто камінь у ближнього кине, від каменю також помре. Скажи мені, Юдо, чи є в тобі щирість, чи виключно жарти? Чому ти відводиш свій погляд і кажеш, що все це дурман? На мене розп'яту дивись, чи не цього так довго бажав ти? Єси моє серце тепер, чи його шматував задарма? Скажи мені, Юдо, чи був хоч один поцілунок твій справжнім, чи кожен із них наперед мав призначення знищити нас? Під час найщиріших обіймів я спину даю для уражень, а ти обертаєшся спиною. В кожного власна ціна. Так дивно, я знаю тебе ніби власну поезію, Юдо, й водночас дивлюсь на чужинця з очима мого сатани. Пробачити кожен твій вчинок спроможна, ніколи забути. Чому саме ти? Поясни мені, Юдо, прошу, поясни. Можна було і краще. Коли обдарована дитина вступає в університет, її мрії горобцями б'ються об вікна і падають. Кожна пара – параноя. Слухаєш смертний вирок, суддя каже – 4. Кожна пара – параноя. Посеред повені сліз ти у ковчезі своєї четвірки. Та місця замало, як і докладених зусиль. Потім червоний диплом у кольор очей після кожного побачення з безсонням. Тремор сьогодні у тренді серед відмінників. Диплом змащений кров'ю, а під підписом ректора, ледь помітним шрифтом, цього все одно недостатньо. Кущі творчості стогнуть від вогню. Твоя стеля чиясь підлога, квітнуть, твоя стеля чиясь підлога, палають, твоя стеля чиясь підлога, кричать, твоя стеля чиясь підлога! Та чомусь ніяк не згорять. Ти одвічна триєдність, критик, поет, людина. Людина в мені спостерігає за тим, як критик знову душить поета, спостерігає і плаче. І коли я нарешті достраждаю цей вірш і запинаючись, читатиму його на слемі, ММК вибухне оплесками. Я скажу дякую, а подумаю, можна було і краще.